Вітаю, незламні! У першому у цьому році випуску TXT з оглядом нових релізів. Минулий тиждень очікувано став не найвражайнішим на прем'єри, проте навіть зараз було складно обрати рекомендовану десятку, бо гідних релізів завжди більше. Нагадаю, мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, і це черговий вже 19-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухай українське.
Слухай українське.
Новинка номер 1. Лауд, Яріма, «Забирай».
Забирай все, що хочеш.
Якби випусків TXT «Слухай українське» не існувало, то їх потрібно було б вигадати заради цього сингла, бо ще не слухаючи його, авансом склалася така ситуація, що я дуже полюбляю творчість Влада, а той, що за кадром Коля, поціновувач стилю Марії. Такий сингл не міг пролетіти повз TXT, але справа тут не в особистих вподобаннях. Це дуже стильний трек з вкрай влучними словами.
Навіть у пітьмі не погасне любов моя до тебе.
Тобто ти можеш забрати все, що хочеш, типу, але знаєш, що навіть у пітьмі моя любов до тебе не погасне.
У цьому синглі у Яріми немає своєї сольної партії, і в цьому є окремий шарм, тому що її якби трішечки не вистачає. Проте, коли голоса лунають в унісон, або там, де Марія доповнює бек-вокалом партію Влада, це звучить ніжно-мелодійно і тендітно захоплююче. За цей стиль Dark Pop Soul R&B ми завдячуємо Сергію Маркову, який працював також над попередніми новими релізами Лауда. Новинка номер 2. Суров, Анастасія Приходько, «Холодно».
Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно.
Вітаю, дорогі друзі, мене звати Анастасія Приходько.
А я Олександр Суров.
Я хочу від усього серця подякувати всім вам, що ця пісня так відгукується у ваших серцях та вашій душі.
А я хочу подякувати всім, хто працював над цією роботою, починаючи із фотографій, запису, відео, мейкапу. Друзі, якщо когось забув, вибачайте. Ми про вас пам'ятаємо, дякуємо вам, любимо вас.
Але саме головне, я хочу побажати вам, щоб в ваших серцях ніколи не було холодно. А ми зробимо все для того, щоб ви відчули наш вайб.
Ще один дует з не менш проникливою піснею у нашій добірці. Слова цієї пісні пробирають до самих кісток, як і лютий холод, і так само лишають по собі мурашки на шкірі. Їх написав сам Олександр, і приємно, що у нашому шоу-бізі трапляються такі несподівані конекти, коли народжуються такі хіти. Аранжування до цієї пісні написав Дмитро Скляров.
Слухайте українське, підтримуйте українське. Слава Україні!
Героям слава!
Я ніколи свого не віддам, яка би не прийшла біда.
Новинка номер 3. Гошуля, Каріотайп, Спрага.
Спалюю вітри, замало води, сестра.
Спрага до українського інді, можливо, колись і вщухне, проте не зараз. Спрага – чуттєвий і водночас глибокий сингл.
Вітання всім, з вами Гошуля, і я зразу хотів би подякувати YouTube каналу TXT за надану можливість розповісти про створення треку «Спрага», про те, як все відбувалося. По-перше, ми не планували робити цю пісню заздалегідь, це трапилось отак випадково. Ми сиділи біля студії, в мене була гітарка, я там дав перші два акорди, Даніель на якомусь автоматичному магічному рівні щось заспівав. Ми переглянулися і в цю хвилину зрозуміли, що відбувається якась прикольна магія. Зразу йдемо до студії, а от що відбувалося вже на студії, розповість Даніель, котрий прямо зараз під'єднається до нас.
Далі насправді все було доволі таки просто. Ми зайшли до Гоші на студію, записали фінальну версію пісні, і вона нам дуже сподобалась, і ми вирішили її випустити. Ось таким чином вона з'явилась на стрімінгових платформах, і тепер ви можете її послухати на зручній для вас.
Георгій, як і Гошуля та Данило з Каріотайп, самі і є авторами слів та музики до цієї пісні. Символічно, що пісня вийшла 31 грудня, і якими б не були бажання артистів, особливо якщо це перемога і зліт популярності їх творчості, то нехай вони здійсняться і якнайшвидше.
Дякуємо каналу TXT, слухайте українське, поширюйте українське і слухайте Каріотайп та Гашуля, пісня «Спрага». До нових!
Столітні думки зранку і вночі ми спали.
Новинка номер 4. Андрій Подкалюк «Багаття».
Тобі усе моє багаття, що спалює на тобі плаття.
Співавтор останніх потужних синглів Волошина «Зорі» та Анни Трінчер «Колоски» випустив свій сингл «Багаття». Сингл цікаво грає на контрастах повільної течії музики та запального приспіву.
Друзі, привіт! Я Андрій Подкалюк, і сьогодні я вам розповім про мою нову пісню «Багаття». Насправді так буває, що сідаєш писати одну пісню, а з неї народжується зовсім інша. І так вийшло саме з моєю піснею. Була написана пісня, і на студію прийшов мій товариш і колега Женя Соломін, який є співавтором пісень «Зорі» для Саші Волошина і «Колоски» для Ані Трінчер, мій друг. І він послухав мою демку, і в нього вийшла фраза «В тобі усе моє багаття». І це все змінило І з тих слів народилась зовсім інша пісня, яку ви маєте змогу зараз послухати.
Як зазначив вище Андрій, Євген Соломін не тільки допоміг з хуком у словах до цієї пісні, але й є автором цієї музики та вище згаданих синглів також.
Тому, друзі, слухайте українське. Зараз народжується багато класних пісень, класного контенту. Підтримайте наших українських виконавців і авторів. Слухай українське. Дякую.
З тобою протікає так, ми як струм у проводах, це любов чи прокляття.
Новинка номер 5. Клавдія Петрівна, Ості, Чорні, білі.
Я тепер не твоя фея, не твоя муза, ти мене нічим не вдариш.
Я навіть і не знаю, як охарактеризувати цей трек, авторське поп-музичне хуліганство двох талановитих виконавців. Вкрай самобутні артисти, а для тих, хто з нами вперше, Клавдія Петрівна, вона ще й інкогніта, бо ніхто, крім Остапа, не знає, хто вона така і, можливо, навіть вона сама ще досі не знає. Так чи інакше, це нам подарунок від артистів на Новий рік.
Ми граємося з вогнем, а доля в чорній білій.
Перед тим, як продовжити, нагадаю, що у нас є плейлист Spotify з назвою «Слухай українське», де ви знайдете всі ці сингли, а також завжди і тільки нові, свіжі, актуальні релізи. Також не просто прошу, а закликаю підписатися на наш канал, бо тут ви дізнаєтесь про всі актуальні новинки та новини українського шоу-бізу і закриєте для себе питання, що послухати. А також дізнаєтесь багато нового про історію української, європейської та американської музики в окремих випусках TXT. Лайк та коментар не те, що не будуть зайвими, а допоможуть нам у розвитку каналу. Заздалегідь дякую. Продовжуємо. Новинка номер 6. Разав. Скажи.
Що може бути важливіше, ніж любов? Скажи, що може бути.
Легкий, прифанкований вайб із таким важливим, майже сакральним питанням у приспіві. Що може бути важливішим, ніж любов? Літній настрій у ці сурові часи.
Що може бути важливіше, коли вдвох? Скажи.
Новинка номер 7. Гра, Ши, депутатська.
Порахували, розпіляли, поділили. Все йде по плану, почекали.
Політичний реп замовляли, хлопці підіймають градус та торкаються найболіших тем пораненого українського суспільства.
По карманах розпихали, повторили.
Новинка номер 8. Клонекс, Голубенко, Дим.
Тільки солодкий дим вколо, та я один, знаю, я був не тим.
Речитатив Клонекса, відверто кажучи, на поціновувачів стилю. А ось приспів Голубенко та дуже прикольний кліп рекомендую. Нова українська школа.
Чутиму крізь цей дим, що вже став гірким.
Новинка номер 9. Світлий, Де ти?
Де ти, де ти, за тобою не забув вітру. Лети, лети, через темряву на світло.
Із назви зрозуміло, що пісня про пошук і про сподівання, а ще вона про усвідомлення, мелодійна гірка лірика.
Ти моя, та ховайся у обіймах.
Новинка номер 10. Мані, Видихаю.
Я видихаю цей дим, дивлюся на тебе, ти розумію, це не ти.
Свіжий як фреш український треп з мелодійним речитативом на темну, як ніч, музику.
Нема нас, тільки я, я і ти, я, я і ти. Тільки я, я і ти.
Таким був цей тиждень, а у плейлисті Spotify «Слухай українське» вас чекають всі ці релізи та ще багато новинок. Дякую, що були зі мною та з нашим каналом. Підписуйтесь та допомагайте нам поширювати український контент і формувати нову українську культуру. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!